Царя и достича непостижимо,
Прямий ефір.
Угу.
возрадовавшися ему вопиюще, аллилуйя.
Правоохоронних органів ні, слідчо оперативну групу. Я слідчо оперативна група. Працівники поліції, я слідчо оперативна група.
Ви розумієте, що ви позривали замки. У вас було рішення суду, що ви маєте такі правопорушення.
Видеша отроцы халдейские на руку,
Ви є
Ми на
девицу,
відео...
територію взагалі не заходили.
создавшего руками человеки, владыку
Почекайте, є зафіксовано відеокамерами, що є
Ви хто безпосередньо?
разумевающую,
Хто ви є?
зламані замки.
аще и рабы, прия зрак, потщася дверьми послужити ему и возопи благословенний.
Прізвище ваше, ім'я по батькові, скажіть, будь ласка. Я адвокат Іван Штець, відповідно до посвідчення З Р двадцять один тридцять один шістнадцять від сьомого березня дві тисячі двадцять першого року, представляю інтереси релігійної громади.
Благословенней. Радуйся, звезды незаходимая мати, радуйся, заре таинственного радуйся, прелести пещу гасившая, радуйся, Троицы таинники просвещающая, радуйся, мучителям благочестиво изметающая от начальства, радуйся, Господа человеколюбца, показавшая Христа, радуйся, варварского избавляющее служения, радуйся, тимения, взимающая див, радуйся,
Я адвокат. Відповідно до статті триста дев'яносто сьомої Кримінального кодексу України, перешкоджання адвокатської діяльності тягне за собою відповідальність. Ви перешкоджаєте мені надати інформацію? Я безпосередньо вас запитую, ви хто такі є, що ви не надаєте можливість мені е, звернутися до е, представників релігійної громади УПЦ? Звертайтеся.
Та, та, будь ласка, тоді відступіться.
огня поклеп, поклонение угасившая, радуйся, пламени страстей изменяющая,
Ім'я по батькові ваше. Як ваше прізвище? Як ваше прізвище? Ви уповноважена
Можна пройти?
Так ви
особа?
радуйся,
стали перед дверима і ви кажете, що ви нічого не забороняєте.
Ви, ви е, маєте камуфляжну одежду,
радуйся всех родов веселье, радуйся,
Чому?
ви себе не представляєте,
невеста неневестная.
Ну є це, це храм, тут є вільний доступ усім.
значить ви е, вчиняєте кримінальне правопорушення. Ви вчиняєте злочин.
Прошу.
Ви вчиняєте злочин.
Що, що?
Який саме?
Це окремо. Я дію відповідно до Конституції України та закону про адвокатуру.
Викликайте міліцію.
А саме, відповідно до статті двадцятої закону про
Є?
Проповедницы богоносные, бывшие волсвы, во, э, возвратишася, Вавилон скончався твоя пророчество, проповедавши Христа всем, ставиша Ірода, яко буєсловно, не ведуща піти, алілуя.
адвокатуру, я маю право здійснювати від своєї релігійної громади представництво, здобувати всі докази. Сьогодні, в п'ятій годині тридцять хвилин, по відеодоказу, яке міститься у нас вже в доказовій базі, заявлено про вчинення кримінального правопорушення порядку двісті чотирнадцять щодо захвату рейдерським організацією, а саме приватною охороною, яка, яка сьогодні зайшла, проникла з бокової сторони, з лівої сторони щодо,
Воссиявай вовеки просвещение истины, узнавай человек беззакония спасенника, патриархи перекрытости отроки сих,
щодо е, дверей, потім було пере, е, за, зайдено на територію храма, все є зафіксовано. Сьогодні вчинилося злочин.
Було замки зламані.
Вами, безпосередньо працівниками, при, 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 працівниками е, приватної охорони, АРМО.
Яко Богородице, радуйся, исправление человеку Неспадание, неспадение души, радуйся, прелести духа
Я, я слідчо оперативна група.
Ми вже повідомили на бездіяльність посадових осіб Рахівського Р В.
Ми вже...
Дивіться, вчинили, вчинили, зламали, зламали, зламали всі.
радуйся, и пламеню не напоишь жаждущие жизни, радуйся, пламени
Почекайте. Та які пояснення? Дивіться, тут чинився злочин. Поламали, поламалося все.
Сьогодні вчинився злочин.
Ви бездієте.
Безпосередньо з п'ятої тридцять годин.
радуйся,
П'ята година, тридцять хвилин, сьогодні вчинився злочин.
Ви зафіксуйте, що незаконним шляхом вони проникли на територію дан- даного
Всі документи зафіксовані, знаходяться у відділку.
Алло, доброго дня. Дивіться, я адвокат про слідчу оперативну групу до села Луг, людина сто шістдесят один це
Опустіть мене Чому? Я
Адвокати
релігійної Української православної церкви. Вчиняється злочин щодо бездіяльності щодо захоплення храму
Будь ласка, провокуйте нас нашу. А що так?
Я
Ви собі представляєте, ви представляєте.
Хотящийся миру человека преславитися преславного
Ви представляєте Не, не провокуйте людей.
отдавшийся яко младенцу, воздавшийся
Ми проводимо слідчу оперативну групу, оскільки вчиняється злочин відносно життя людей.
Що ви від нас хочете?
Щодо захоплення релігійної громади Української православної церкви, віруючих, які безпосередньо
У нас є поліція. Ідіть нас, ми доста наслухалися ваших балачок, ми знаємо, хто ви такі. Ідіть до поліцейських звертайтеся, не до нас. Ідіть сюди, не йдете до Коли заберете собі сторону, його людину не Дмитра Злуцького
так, захоплений храм і е, потребуємо слідчу оперативну групу, оскільки виявили, виявили злочин на території храму вчинення працівниками приватної охорони «Армор» та іншими особами, які безпосередньо вони писати заяву порядку двісті чотирнадцять.
Новою показа тварь я вседержительна под него бывшим и бессмертный гроб, взят утробы и сохранив ее, якоже бе нетленну, да чудо видяще воспоим его вопиюще, радуйся, святе нетленная, радуйся, венче воздержание, радуйся, воскресение, образ облистающее, радуйся, ангельское житие являющее, радуйся, древо светоплодовитое, от за него же питаются вернии, радуйся, древо благосенно и лественное, благосенно-лиственное, им же покрываются многие.
Просимо слідчу оперативну групу. Іванович. З ніяким знаком. Штеця. Штеця, з ніяким знаком. Так як прізвище не Так, Іван Іванович. Перше, перше дев'яносто першого. Село Бобовичі, вулиця Вакарова, один.
Радуйся, як во чреве, во чреве
Мукачівський район.
А що тоді ламали замки?
носящая Избавителя плененным.
Та якщо вони проголосували, то прийшли нормально в неділю, зайшли собі нормально.
Радуйся, росшая наставника заблудшим, радуйся, судьи праведного умоления,
У п'ять було,
Розглядаємо.
радуйся, вновь совершенства
було, було, було
Розглядаємо слідчу оперативну групу.
согрешений, прощение, радуйся, одежда нагих,
зламано замки у п'ять тридцять ранку. То що, таке добровільно, добровільно, почекайте.
Задаєте ці питання.
дерзновение, радуйся, любы всякое желание побеждающее, радуйся, невесто неневестная.
Ну як? Ну я просто, мені просто цікаво. На п'ять... Кажуть, що добровільно перейшли. Ну і що, в п'ять тридцять тоді треба ламати замки і, і як, і, і як крадачі, як
Ніхто нічого не ламав. Ні, ні,
знаходитися. Почекайте, в п'ять тридцять рано, в п'ять тридцять рано.
У нас був момент.
В п'ять тридцять рано.
п'ять тридцять, так.
Странное Рождество видевше воскромимся,
Я щось не бачив людей.
Проникнення до території храму.
мир ум на небеса приносит, оба
І ви хочете сказати, що це неправда, що це не ви робили.
Це на законних підставах зроблено, так?
явися смиренный человек, хотя прегреши с высоты дому вопиющая.
Проникнення в територію храму. На підставі чого ви перешкоджаєте адвокатові Івану Штецю пройти до території храму?
Аллилуйя!
Всі документи знаходяться у відділку поліції.
Я хочу дізнатися, хто перебуває на території церкви, хто володіє храму.
Чого ви нас не допускали на територію? Ви поліціян?
Я є адвокат, який представляє релігійну громаду, яку сьогодні безпідставно ми написали заяву в порядку двісті чотирнадцять, а, на, а сьогодні, сьогодні безпосередньо
Везде вышних и живе никакого отступи. Неописанное слово снисхождение по божественное,
рейдерським шляхом захоплений храм.
Є, є, ну як, зламали замки, а вона не діє.
бдение же мысли небесное бысть Рождество Девы воприятные, слышащие сия, радуйся, Боголюбящему силы Блаженного, таинства двери, радуйся, неверне сомнительное слышание, радуйся, верных известная похвала, радуйся, колесницы пресвятая, сущего на херувимах, радуйся, селение преславное, сущего на серафимах, радуйся, противное в тожде собравшееся, радуйся, дійство, Рождество сочетавшее,
Дивіться, ніякого, ніякого жодного документу нема, оскільки розглядається на сьогоднішній Розглядається, розглядається в восьмому апеляційному суді розпорядження, а саме сімсот п'ятдесят два. сьомого листопада восьмий апеляційний суд залишив ухвалу без руху, але не без розгляду, а без руху. Так що у вас немає ніяких законних підстав. А поки нема законних підстав, до того часу ви не можете вчиняти ніякі дії. Сьогодні вчинено злочин безпосередньо тими особами, які зайшли незаконним підставам і урвалися.
Дивіться, а що нас ви нас не пускаєте, або що?
радуйся, ею же разрешися
Ви нам забороняєте.
Ви що, громадянин села цього?
преступление, радуйся, и отверзися рай,
Я представляю інтереси
Представляйте У суді.
радуйся, ключу царствия
громади. У мене є договір.
Вот громада.
преславная, радуйся, место
Ви ж не, не...
Ну, а дивіться, а в чому діло, якщо я прийду?
благ вечных, радуйся, невесто
Я пообщатися хочу.
Ні, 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 слухайте, у нас є документи, у нас є священник, прийшов до охорони служби була, а ви прийшли сюди.
Ну, я хочу з ним пообщатися з священником.
Ні, ні,
Ви перешкоджаєте адвокату війти?
ні.
Шановний, у камуфляжній формі.
Що ви, чому ви
Ви перешкоджаєте адвокату Івану Штецю зайти до території храму.
Всякое естество ангеловское, удивися великому твоему
Кажіть.
Так,
Так до вас говорять, звертаються, будь ласка, дайте відповідь.
человечение делу непрестанно бояся Бога, зряще всем преступного человека нам воспребывающа, слышащи же от всех, аллилуйя.
Ваше прізвище. Кого ви представляєте у камуфляжній формі? На підставі чого ви представляєте? Яким до, документом, е, законним чи е, ви представляєте, чи забороняєте війти адвокату Івану Штецю? Що кажете? Правоохоронні органи, ну будь ласка, правоохоронні органи, хто є з правоохоронних органів відповідний, відповідно? Можна вас?
Витие многовещанные кораби безгласные видимо Тобі, Богородице, не удобивает, не удоумывают
Тільки що був тут. Чекаємо слідчу оперативну групу.
Чекаємо.
глаголати, еже како и дева пребываешь и родити,
Як ваше прізвище?
Там нема з ким
возмогла
Нема, а ваше як прізвище?
говорити.
таинству, дивящийся вірно вопієм, радуйся, премудрості Божия, приятелище, радуйся, промишлення Його сокровище, радуйся, любомудрия и мудрия, являющая, радуйся, хитрословесная, бессловесная обличающая, радуйся, якобо яша лютые взыскатели, радуйся, яко
Тоже нема прізвища. А ім'я? Я адвокат Іван Штець. Всі повноваження відповідають дійсності. Можна провірити через е, єдиний реєстр адвокатів. А ваше як прізвище? Тоже без прізвища.
А ваше прізвище?
ведуша, баснотворцы, радуйся, альпинистыя,
Вас знаємо вже.
Як прізвище ваше?
плетенная, растерзающая, радуйся, реа, рыбарская мрежи исполняющая, радуйся, из глубины неведения извлачающая, радуйся, многие разуме просвещающая, радуйся,
Моє Штець прізвище, адвокат Іван Штець. Ми не провокуємо, ми представляємо релігійну громаду Української православної церкви. Сьогодні о п'ятій годині тридцять хвилин незаконно зайдено на
А ми представляємо релігійну громаду України.
пристанище
територію храму.
М П ви забули додати.
житейських плаваний, радуйся, невісто неневісная.
Дивіться, що М П чи не М П, ви норм, нормами законами і не керуйте припущеннями і політичними ажіотажами, будь ласка. А якщо у вас є якісь е, пропагандистські події, то не тут їх треба тільки біля церкви. А захвачувати церкву — це не по-християнськи.
Правильно, та чого ви тоді вирішуєте біля церкви?
Це не по-християнськи.
Не захвачу, ви все молитеся, можна молитися.
Ви захватили церкву.
Прости путя мир, иже всіх украсити, всему самообетован приїде і пастир сей, яко Бог нас ради явися по нам чоловік.
О, моляться тут, бачите, тут моляться, а тут захвачують. Ми, за, ми приїхали сюди в зв'язку тому, що наша релігійна громада, Українська православна церква, яка тут молиться не перший рік, яка побудувала цей храм за кошти релігійної громади та всіх прихожан.
Подобним бо подобное призвав, яко Бог слышит, аллилуйя.
Ви в курсі, що ми теж громадяни цього села?
Ми знаємо, що ви в курсі, але не захвачувати церкву. Ви захватили шляхом, оскільки є зафіксовано.
Серйозно?
Ви вчинили злочин. Якщо у вас є відповідний документ, ви маєте надати і заходити до храму на відповідності по
Сына еси Дева, Богородица, Дева, и всем Тебе прибегающих, ибо
А чого ви нам ці
документу закону.
небесе и земли Творец.
питання задаєте?
Та то, що ви нас
Устроите пречистая
Ну, а що ви,
перешкоджаєте нам зайти до храму.
вся во утробе Твоей,
каральний орган, що ви нам питання задаєте?
Ми
Чи це...
изъятая
представляємо релігійну громаду, і
Адвокат.
Ну і що
чаши Тебе
ми бачимо, що
релігійна
научи нас,
вчинається злочин.
громада має право
Перед ким?
столпы действа, радуйся,
запитання нам такі давати?
Вчиняється злочин.
дверь спасения, радуйся, начальнице мысленного наздания, радуйся,
Ну ви ж підійшли сюди, стоїте на дверях, значить ми з вами спілкуємося, дискусії ведемо. Ми вас запитуємо чітко, на підставі чого ви закрили двері і
А на
подательница
сьогодні війшли на
підставі чого ви хочете туди
божественной
територію
йти?
благодати,
На підставі чого ви хочете
релігійної громади Української православної церкви?
На підставі
обновила
туди проникнути?
законних документів.
еси зачатие судно, радуйся ты ему,
Що кажете?
На підставі чого ви хочете туди проникнути?
наказала еси окраденным умом, радуйся,
На підставі того, що я представляю релігійну громаду Української православної церкви, відповідно до договору про надання
Так, перед ким?
тлителя,
правничої допомоги,
І перед ким ви хочете їх там представляти?
смысла упражняющая, радуйся, сеятеля чистоты родшая, радуйся,
я представляти хочу до, до того, щоб зайти на територію храму, яка сьогодні
І що там хочете?
чертоги
незаконно,
І що ви там
бессеменного
незаконно рейдерським шляхом
хочете?
уневещания, радуйся, верных Господеви сочетавшая,
захоплена. Ми хочемо побачити, що відбувається, розібратися, чи ті дійсно є
Ну
радуйся,
злочин, чи нема
правильно, вот, ідіть, ідіть
добрая благопитательница
злочину.
у відділ поліції.
дивам, радуйся,
Ми вже викликали слідчу оперативну групу, ми вже повідомили, оскільки
Відділ поліції.
Вестокротительница дух святых, радуйся, невеста неневестная.
вчиняється злочин. Що що? Як ваше прізвище?
А вам яка різниця?
Ні, ну я запитую, мій, моє прізвище адвокат Іван Стець.
Я не хочу вам казати.
Відповідно до посвідчення про правничу допомогу надаю, здійснюю релігійній
Я радий, що ви адвокат. Я радий, що ви адвокат. Але я не хочу вам.
Пение всякое побеждается, прострети,
громаді Української православної церкви. Посвідчення двадцять один дроб тридцять один шістнадцять. Від сьомого березня дві тисячі
Чекайте, чекайте
простретися тщащееся ко множеству многих щедрот твоих, равночисленные Бог без песка песни.
оперативну слідчу групу. М?
Аще приносим ты царю святый, ничтоже совершаем достойно, и ожидал еси нам тебе вопиющих, аллилуйя.
Ніхто вас ніде не б'ють, ніхто, ні я не добив.
Релігійна громада, де служить протоієрей Володимир Легач та, та прихожани Української православної церкви повідомили нас, адвокатів, що вчинився злочин.
Хто?
Ми сюди прибули в зв'язку з тим, що чи вчинився, чи не вчинився. Він дійсно вчинився, тому що захопили храм, незрозуміло на підставі чого, якась, якісь особи у камуфляжній формі не наздають прізвище ім'я по батьку.
Ви чуєте, що ви або говорить один, або другий.
Ми...
Починає розмову один, ви два підійшли.
Я, я до вас підійшов, я до вас підійшов, чому?
Спочатку він, потім ви.
Ні, зараз він уже говорить,
Я говорю
Ви
зараз говорить,
безпосередньо.
розумієте?
хай договорить.
Я, я, я насчет того, що насчет бездії поліції.
Адвокат Іван Штець. Ні, дивіться що. Дивіться
Ну, зараз
Матеріали
що.
саме,
зібрані,
Що, реклама рекламний
саме
хто хотів
ролик, а
настоящий бездіяльник.
писав заяви, відібрані.
Дивіться що. Вчиняється злочин.
Ви чуєте, що я вам кажу?
На територію храму.
Матеріали зібрані, ще раз вам толку пояснюю.
Добре. Ми можемо зайти до храму, до храму як адвокати. Представляємо е, релігійну громаду на підставі договору про надання правничої допомоги та ордер, який відповідно зазначений.
Не чує мене.
Релігійна громада Української православної церкви, села Луг, будинок сто шістдесят один. Я представляю релігійну громаду на підставі договору про надання правничої допомоги від двадцять шостого Липня дві тисячі двадцять третього року. Підписано, можна ознайомитися, зараз долучу. Дію на підставі свідоцтва про право надання адвокатської діяльності, е, серія З Р номер двадцять один, дроб тридцять один шістнадцять від сьомого березня дві тисячі двадцять третього року. Згідно е, статті триста триста дев'яносто сьомої Кримінального кодексу України, перешкоджання адвокатської діяльності несе за собою кримінальну відповідальність. Ми хочемо, як працівники поліції, нам надати можливість, щоб не вчинявся злочин.
Працівники поліції забезпечують безпеку і порядок громадян.
Ну, надайте нам можливість, щоб ми зайшли до храму.
А то, що вказівки давати, заходити, не заходити, то не моя компетенція.
У бідності хто вказівки дає? Ну, а кого е, компетенція? Відповідно до, відповідно до закону про поліцію.
Зараз буде відповідальний від керівництва, добре.
Ну а чого ви дали,
Ви що, ще вам кажу?
Закону про поліцію.
можли... дали можливість?
Я, я вам ще раз пояснюю, зараз буде відповідальне від керівництва і
Де він?
Дивіться, а ви для чого тут зараз знаходитеся?
дані питання буде з'ясовано.
Як працівники поліції, уповноважені особи?
Для забезпечення публічної безпеки, і щоб, і щоб не було конфлікту.
Добре, що, а що відбулося? Тут що ви сюди прийшли? Що відбулося?
Як це? То, що ви казали?
То дійсно, захоплення є храму, так?
Ні, немає.
Нема
Як немає?
Я не знаю.
захоплення храму. А, ви не знаєте.
Я тут, а що, а чого ви заяву писали?
А, а по, дивіться,
Ну, ви кажете.
ви працівник поліції, так?
Так.
Ви, ви
Дивіться, ми тут знаходимося на підставі доручення про охорону публічного порядку, яке доручення наше керівництво є в райвідділі зафіксовано.
доручення хто видавав?
Доручення для охорони публічного, будь ласка, м, е, вам я не можу надати, можете ознайомитися в райвідділі через заяву керівництва, що ви ознайомитися.
Безпосередньо можемо ознайомитися?
Ми тут охоро- для охорони публічного порядку.
По дорученні від якого?
А то, що ви говорите, що
Від якого часу?
Якщо, якщо
бездіє поліція, то
Саме
вчиняється, якщо
неправильно ви
настоящий
вчиняється якийсь злочин, будь
розумієте, говорите.
з п'яти тридцять.
ласка,
Уже, ми
Я вже
будь ласка, да, будь
вже зафіксували.
повідомив В Б,
А.
ласка, якщо зафіксували злочин, є відповідна процедура, пишіть заяву.
В Б в Київ і В Б тут.
На підставі вашої заяви будемо розбиратися.
Внутрішню безпеку я дам свідчення, покази і
Якщо
Ви
долучу,
відбувся злочин,
чуєте?
і долучу відеодокази сто процентів.
будуть винні особи відповідати. Тут,
Було, вилучайте, я завтра заяву.
Долучу.
Е, дивіться, що.
То, що ви кажете, іменно бездіяльність.
Е, скажіть, на підставі, е, ви, на підставі чого ви тут знаходитесь?
Бездіяльність саме настояща.
ще раз повторюю, ми тут знаходимося на підставі доручення про охорону публічного порядку.
Доручення.
Так.
Від якого числа?
Від, від вчорашнього.
Від е, о, десятого, да?
Так.
десятого одинадцятого дві тисячі двадцять третього.
Так, п'ятдесят сімнадцять, номер п'ятдесят сімнадцять, можете
Номер, номер п'ятдесят сімнадцять, да?
Так.
п'ятдесят сімнадцять. Він знаходиться у відділі, так?
Ну так.
А як ваше прізвище?
Моє прізвище Ямницький.
Ямніцький, так?
Так, так.
Ямніцький і
Микола Олексійович.
ваше звання? Капітан поліції. До Рахівського РУП, так, відноситься?
Рахівський Р В К. Згідно статті вісімнадцятої закону України про національну поліцію, пред'являю вам свої службове посвідчення.
Ямніцький.
Луцький, так, є.
От всякий избави напасти всіх и будущее муки от Тебе вопиющих.
До видано, дійсно до п'ятнадцятого шостого двадцять сьомого року.
Аллилуйя.
Поліції Рахівської. А як ваше прізвище, якщо можна?
Я представлявся, майор поліції Сівачук Володимир Васильович.
Як?
Сівачук Володимир Васильович.
Сіва...
Чук.
Сівачук, так? Май... Майор?
Всепятая Мати, родшая всіх святих, святейшая слово ныне приемте приношение.
Сівачук, якщо можна ознайомитися з вашим посвідченням на вимогу адвоката.
От всякий избави напасти всіх и будущее изми муки от Тебе
А ну ж не заборонено, ви ж уповноважена особа.
Ну, не позбавив, змінився.
вопиющих.
Ні, ну ж заборонено, є норма
Аллилуйя.
Ви чуєте, що я вам кажу?
закону. Сівачук Владислав Васильович до двадцять п'ятого року.
Ознайомлюйтесь.
Я теж уповноважений як адвокат, я показую посвідчення, це не, нема норми закону,
Ангел предстательство
Які, я щось вам кажу,
заборонено.
псалмище, Богородице,
що...
Доброго дня.
радуйся, сокровенным гласом воплощаема.
Ми викликали слідчу оперативну групу, вчиняється кримінальний, ви безпосередньо е, слідчий, так?
Я Твоя, Господи, уже страшится и стояще за вікни сокровая.
Групи. Ви дізнались, так? Да?
Я и радуйся ею же радость воссияет, радуйся, еже клятва исчезнет.
Ви будете безпосередньо приймати заяву в порядку двісті чотирнадцять. Де оперативно?
Радуйся, падшего Адама воззвание, радуйся, слез Ирины избавление, радуйся, высото неудобовосудимая, человеческими помыслы, радуйся, глубино неудобозримая, радуйся, молчима, радуйся, еси царево, седалище, радуйся, яко носиша, носящего взя, радуйся, светло, являющее солнце, радуйся, утроба божественного воплощения, радуйся, еже обновляется тварь, радуйся, еже поклоняется Творцу, радуйся, невесто неневестная.
А ну, якщо можна, ми, ми безпосередньо. Ми все будемо, да. Безпосередньо хто буде нас приймати, ми будемо. Ви будете так приймати? Як прізвище ваше? Ясінський? Юрій Васильович, так? Можемо а, посвідчення знайомитися з вашим посвідченням. Я адвокат Іван Штенць, відповідно до договору про надання правничої допомоги, представляю релігійну громаду Української православної церкви.
Чого в мене тут не власне?
Та Луг, адвокат Іван Штенць.
Трансляцію не можеш відключати, я знімаю просто відео.
Ясінський Юрій Васильович до двадцять п'ятого другого двадцять п'ятого року народження.
Двері.
Проникли до релігійної громади Української православної церкви. Стаття тридцять п'ята Конституції України чітко говорить, що церква відокремлена держава держави церкви, і чітко зазначає, що свобода совісті, порушення якої сьогодні відбулося. Це порушення тих людей, які безпосередньо моляться тут і вчиняються тут релігійні обряди. Я повідомляю, що сьогодні ми сюди прибули працівни, Особи у камуфляжній формі нас не пропускають до храму.
Вони мало того, що зламали замки, зламали замки, поставили свої замки і зараз не пускають нас на територію.
А ну, Іру сюди.
Жодного документу не показують. На вимогу адвоката Стук Івана Івановича, тобто мене, я попросив, щоб я пройшов до території храму.
У мене що звук не робить, я виключаю, ти підключися. Бо ти не перекривай ту. Я не перекриваю.
Вони мені перешкоджають. Я прошу внести безпосередньо щодо зламування, проникнення і перешкоджають адвокатській діяльності, стаття триста дев'яносто сім, друга.
Нема звуку. Ну, давай виключай.